Вправа 1315. Для якого значення b система рівнянь перше завдання має безліч розв'язків? Давайте подивимося на цю систему. У нас таке рівняння 12х мінус 9y дорівнює 15 і 4х плюс by дорівнює 5. Давайте ми перше рівняння поділимо на 3, то схоже буде до другого рівняння. Отже, записуємо, що перше рівняння ми ділимо обидві частини рівняння на 3. Тоді ми одержимо таку рівносильну систему рівнянь. 12х поділити на 3 це буде 4х. Далі відняти 9y поділити на 3 це буде 3y. І це дорівнює. 15, що ділиться на 3, це буде 5. Є? Ну, а друге рівняння запишемо без змін. 4х плюс by. І це дорівнює 5. Є? Ну що ж, якщо ми проаналізуємо наше рівняння, то і ліва частина в них, і права майже однакова. Якщо замість b ми напишемо мінус 3, то ми взагалі отримаємо два однакових рівняння. Вони будуть рівносильні, це означає, що їхні графіки будуть співпадати, і будь-який розв'язок першого рівняння буде розв'язком другого рівняння. А нагадую, що у рівняння з двома змінними є безліч розв'язків одного рівняння з двома змінними. Тобто записуємо, що якщо, так і пишемо, якщо b дорівнює мінус 3, записуємо, то одержимо два однакових рівняння. Рівняння це 4х мінус 3y дорівнює 5. Одержимо два однакових рівняння 4х мінус 3y дорівнює 5 в системі рівнянь. Так? Тобто, якщо b дорівнює мінус 3, так, то записуємо система рівнянь має безліч розв'язків. Є. Переходимо до другого завдання. Для якого значення b система рівнянь має єдиний розв'язок? Знайдіть цей розв'язок. Ну, b дорівнює мінус 3 ми не можемо брати, бо тоді в нас буде безліч розв'язків. Знайдемо один з розв'язок, якщо b не дорівнює 3. Записуємо, що якщо b, пам'ятаємо, не дорівнює мінус 3, так, то маємо. Ну що ж, у нас, в принципі, буде така сама система рівнянь. Отже, записуємо, що 4х мінус 3y дорівнює 5 і 4х плюс by дорівнює 5. Є? Ну що ж, як нам розв'язати цю систему рівнянь, зробимо, наприклад, коефіцієнти при х протилежними. Для цього, наприклад, друге рівняння помножимо на мінус 1. Множимо на мінус 1. Отже, одержимо тоді таку рівносильну систему рівнянь. Перше рівняння переписуємо без змін. 4х мінус 3y так, дорівнює 5. А друге рівняння множимо на мінус 1, було 4х стане мінус 4х. Було плюс by стане мінус by. І це дорівнює, було 5, стане мінус 5. Є? Коефіцієнти при х у нас протилежні. Зараз ми можемо додавати ці рівняння, щоб знайти y. Додаємо. Записуємо як перша дія. Тобто зліва в нас 4х. І додати мінус 4х, це відняти 4х. І є мінус 3y, і є мінус by. Це дорівнює. Ну, а справа у нас є 5, додати мінус 5 або 5 відняти 5. Ну що ж, сума 4х і мінус 4х дорівнює 0. То виходить, що у нас залишиться мінус 3y мінус by Це дорівнює, а 5 мінус 5 – це 0. Гаразд. Тут y можна винести за дужки. Якщо ми y винесемо за дужки, то буде y, що множиться, а в дужках буде мінус 3 відняти b, це дорівнює 0. Отже, у нас добуток, де y може дорівнювати 0 або мінус 3 мінус b дорівнює 0. Але мінус 3 відняти b не буде дорівнювати 0. Ми розглядаємо випадок, коли b не дорівнює 0. Тобто єдиний варіант у нас, якщо, оскільки мінус 3 мінус b не дорівнює 0, бо ми розглядаємо ще раз b не дорівнює мінус 3, то у нас залишається єдиний випадок, що y у нас дорівнює 0. Є? Ну, якщо ми дізналися, чому дорівнює y у нашому рівнянні, у нашій системі рівнянь, то, наприклад, з першого рівняння, де в нас немає b, ми можемо знайти, чому дорівнює x. Підставляємо тоді. Я запишу як друга дія. Тобто беру перше рівняння 4х мінус 3y. Це дорівнює 5. Є? Ну що ж, оскільки y у нас дорівнює 0, то ми пишемо, що 4х мінус 3, що множиться, замість y пишемо 0, дорівнює 5. Є? 3 помножити на 0 це буде 0, то одержимо 4х дорівнює 5. Як знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 4. 4х поділити на 4 це буде х, дорівнює, і праву частину 5 ми ділимо на 4. І записуємо, що х у нас дорівнює 5 поділити на 4, це буде 1,25. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює розв'язок нашої системи рівнянь, якщо b не дорівнює 3. І зараз можемо записати відповідь. Записуємо відповідь. Для якого значення b система рівнянь? Перше завдання має безліч розв'язків. Записуємо перше. Для b дорівнює мінус 3. Є? Друге має єдиний розв'язок. Записуємо друге. Це якщо b не дорівнює мінус 3. Є? Знайдіть цей розв'язок. Ми знайшли. Х дорівнює 1,25 і y дорівнює 0. Є? Ну що ж, ось таке завдання на окремі випадки розв'язування системи рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.